Доброго часу, мої дорогенькі. Дивіться, надійшло до мене декілька таких прохань подивитися села. Це все п'ять населених пунктів Запорізької області. Отже, дивимося. Дуже багато писали про село Федорівка Пологівського району. Отже, дивимось. Федорівка. Давайте подивимось. Хвилюються люди. Ну, звозять техніку туди. Знаєте, звозять техніку. До речі, написали, що Федорівка або Чубарівка. Тому, можливо, хтось знає старе, стару назву або ж нову. Отже, дивіться. Тут карта України вже йде. Воно як дуже близько повинно знаходитись біля лінії розмежування. Дивіться, визволення вже ваше, я так скажу, десь дуже-дуже близько ви до, до лінії розмежування. Прям дуже. Десь недалеко був прильот. Прям дуже недалеко. Десь, можливо, в сусідньому там, в сусідніх селах там прильоти. Але буде, ну, буде і в вашому селі, отак скажу. Далі, момент руйнувань. Руйнування будуть. За руйнування я вам не можу сказати, що ви їх не буде силою. Вони як почнуть відходити, значить, ми їх будемо якось там закидувати, і вони починають відходити. Так, ось уже повернення, дивіться. Але для вас воно буде якось Знаєте, зі сльозами на очах в цьому випадку, тому що будуть жертви. Якось і в вашому селі дуже багато людей, які в полоні. Ось так скажу. Так, дивимося далі. Через скільки звільнення, можу так сказати, два місяці. Отак я вам додам. Так, далі. Село Спаське Мелітопольського району. Село Спаське Мелітопольського району. Ну, у вас не краща ситуація, звичайно. Ну, трошечки краще, ніж попереднє село. Трошечки краще. Ем, ну, теж прильоти десь були поряд. Але у вас поряд іде, я так розумію, що якась траса. Тому що дороги, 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 дороги. От якось ви дуже-дуже сильно піклуєтесь тим, що були поряд дорога. Далі. Десь теж недалеко були прильоти, але трошечки далі, ніж в попередньому там селі. Дуже багато колаборантів. Повернення, ось воно вже вам повернення. Так само, з першого місяця почнеться. Січень почнеться прогресування, і я так думаю, що силою. Звільнення буде силою. Силою будуть зроблені точкові удари, і потім буде відхід. Тобто буде жест доброї волі. Але, е, дивіться, найгірше в цьому, цьому випадку, що ну, десь якісь недобитки будуть, ми ж розуміємо. Е, найгірше ось що, що будуть мінувати оце. Вони будуть мінувати за собою всюди, по селах, тому ну, будьте обережними. Так, дивимося далі. Просили подивитися ес ем те Веселе визволення. Давайте дивимося.
Веселе. Веселе, веселе. Ну, подивимось веселе. Е, дивіться, дуже зараз рідко виходжу. Е, чого? Тому що, ну, проблеми зі світлом і проблеми взагалі з інтернетом. Навіть якщо я з, ну, якби з, зроблю відео, я не можу його викласти. Тому, ну, от, маю, маємо те, що маємо. Тому ось так. Ну і дуже багато е, зараз е, роботи, тому ж вибачайте. Так, веселе. СМТ Веселе. Написали Мелітопольського району. Давайте дивитися. Визволення. Як зараз і визволення дивимося. Ой, кошмарять людей. Кошмарять. Слухайте, якось когось ще й вбили із місцевих. Боже, капець. Десь якось, якась як заможна сім'я. Дуже заможна сім'я була, і вони як вбили. Хм. Скотиняки. Так, дивимося далі. Дивіться. А, ну, я не бачу взагалі поряд з вами прильотів. Взагалі. А, єдине, що можу сказати, що теж ви так ось якось знаходитесь дороги, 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 дороги. А, і, ем, і ось що. І найголовніше, що люди чекають на визволення. Десь поряд біля вашого села вони там стягують техніку і е, як окапуються. Звільнення уже йде просто. У вас це буде якось як проривом. От по вашому селу там чи будуть руйнування? Давайте глянемо. Село, вибачте, ес ем те, да? Е, то я вже села перед цим дивилась. Ем, дивіться, руйнування, великих руйнувань я не бачу. Якісь такі, знаєте, зруйнованості, ну, можливо, десь вікна, там таке, знаєте, ну, поодинокі випадки. А так, щоб я от прям великих руйнувань я не бачу. Вони там якось як захищаються, але їм це не допоможе, тому що будуть вони тікати звідти. От так.
Так. Е, дивимося з вами. Ем, просили подивитися Водяне. Правильно хоч назву. Водяне Запорізької області. Теж всі п'ять пунктів Запорізької області. Так, що є зараз? Боже, що вони у вас там творять? Ну, таке. Захищаються. Слухайте, а там був прильот. Там був прильот. Там був прильот. Ем, не знаю, от точно мені сказали, був прильот. І були як поранені. Десь біля школи, я так розумію, школу. Школа. Так, е, далі. Водяне, водяне, водяне. Водяне укріплюється, але я вам можу сказати, що буде іще щось таке. Там десь будуть, е, як, вони як будуть як укріплюватися, але це все накриють. Ну, це для нашої перемоги. Якісь ці будуть накриті. Да, буде знатно горіть, блищать. Ось воно вже повернення. Бачите? Це повернення. Повернення додому, ну, ну, два місяці. Десь так. Ну, думаю, що не більше. Думаю, що не більше. Слухайте, десь будуть... Е- вони там, да, дивіться, їх будуть точечно бити по, я так розумію, по Б К, а потім вони як ідуть самі, як жест доброї волі. Але наші на підході. Звідки? Не знаю. Вода йде. Ну ви ж водяні. Слухайте, це буде силою і це буде за допомогою якоїсь ем, надавання нам якої, якогось озброєння, е, якоїсь допомоги. Ось так. Чітко йде допомога. Так, дивимося, дивимося далі. Просили подивитися Троїцьке Бердянського району. Село Троїцьке Бердянського району. Давайте подивимося. Бердянський район. Багатостраждальний мій Бердянський район. Так. Троїцьке. Угу. Зараз розкладаємо цю таємну жрицю.
Угу, хорошо. Дивіться, як з цього, як цього Троїцького, як, знаєте, вони як виходять. Вони як, як виходять. Як виходять, заходять. Я так розумію, що траса через ваше село не йде. От я завжди дивлюсь дороги якісь такі. Ні, вона через ваше село не йде. Вона йде десь поруч. Прильотів у вас не було. Далі, що можу сказати? Що будуть. Будуть. Слухайте, вони там як, як будуть самі звідти, як і ти. Визволення. Визволення буде. Кажуть, буде. Але єдине, що у вас є е, зараз е, хлопці там, які полеглі. Не таке воно буде без, ну, не без втрат, отак скажу. Руйнувань великих не бачу. Воно як десь прилетить трошки ближче до дороги. Та дорога, яка велика у вас іде. А тут я не бачу, щоб прям були втрати, руйнування, да? Руйнування, я не бачу руйнувань, але втрати є. Якісь смерті будуть, жертви будуть, навіть я так скажу. Але це більше не від того, що буде, ну, якісь е, артилерія чи щось працювати, да, е, зброї, а саме від тортур. От від оцих російських тортур. Ось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Бажаю вам миру, злагоди. Та також велике прохання підписуватися, ставити вподобайки і писати коментарі. Якщо ви бажаєте, щоб я подивилася на якісь ще населені пункти, то пишіть, будь ласка, мені під Під відео є всі мої контакти. Пишіть в Telegram, в Viber, в WhatsApp, будь-що. В Інстаграмі є також сторінка. Пишіть туди. Ем, Якщо ви хочете, щоб я подивилася на військових також, або полонених, ви можете мені також присилати запитання. Я дивлюся на військових і на полонених. Дивлюся абсолютно безкоштовно, бо я вважаю, що це скотство зараз брати за такі кошти взагалі, навіть подяки якісь або донати. Також зверніть увагу, що у нас є карта донатів для розвитку нашого каналу. І всього вам найкращого. Дякую.